Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, єдина, єдина.
Каже, що нема міста чудес. Хтось вірить у дива та зліта до небес. Та в кожного є рідне місце, куди повертаєшся, куди кличе серце, і там, де навчаєшся, жити, любити, співати, творити, вірити в себе, до мрії летіти.
Вокальний спів для більшості дітей – досвід радісний, захоплюючий і святковий. У житті дітей заняття вокалом – це радісна, незабутня подія. Саме тому дуже важливо, щоб воно було яскравим, світлим, добрим. Яка мама не мріє про те, щоб її дитина стала великою особистістю, актором, художником чи співаком? Таких практично немає. Також очевидно, що для цього потрібно виявляти здібності малюка і розвивати їх. Здатність до співу – один з найпоширеніших талантів у дітей. Вокально-хоровий колектив «Перлинка» був створений у 2013 році на основі зразкового вокального ансамблю «Світанок». Це абсолютно новий, нестандартний, сучасний підхід, який дає змогу поринути у атмосферу, в якій у кожної дитини з'являється можливість відкрити свій потенціал та талант. Створення колективу – це роки наполегливої праці, творчі пошуки, систематичні репетиції, виїзди з концертами, участь у конкурсах і фестивалях, вивчення нових і нових творів. До складу колектива входять діти віком від 5 до 16 років. Наполеглива праця і амбіційне бажання бути кращими допомагали учасникам долати перешкоди, ставати переможцями конкурсів та фестивалів різних рівнів, а саме головне – отримувати щирі оплески своїх глядачів. За високу результативність творчої просвітницької діяльності, відродження та активну пропаганду надбань національної культури колективу присвоєно почесне звання «Зразковий художній колектив» системи Міністерства освіти і науки України.
Дитина – дивовижна і неповторна краплинка чистої, живої, джерельної води, яку треба берегти, цінувати, любити. Лише тоді вона перетвориться в дивовижну, повноводну річку, бездонне море, повноводний океан, океан почуттів, емоцій та вражень. Перлинка – це місце, де не просто навчаються співати, це світ, який повен творчості та талантів. Тут створюються казки, трапляються дива та здійснюються мрії.